Привіт, мої любі малятка! Послухайте загадку. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє, коли це буває? Так, взимку. Ось нарешті до нас прийшла зима. І сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. А хто вона? Відгадайте. Взимку всюди їх багато, а летять малечі свята. Із небесної хатинки до землі спішать сніжинки. Молодці, малятка! Сідайте, малята, зручніше і послухайте твір Василя Сухомлинського, який називається «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось паде під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру руку хлопчика та розтанула. Хлопчик із жалем дивився на руку. На долонці блищить крапелька, мов сльозинка. Малятка, а чи запам'ятали ви, про кого розповіла ця історія? Так, про хлопчика і сніжинку. А розкажіть, будь ласка, якою була сніжинка, що летіла з неба? Сніжинка була ніжна, легка, прозора, ніж пушинка, і красива, мов зірка. А що ж думав хлопчик, дивлячись на цю сніжинку? Що вона впаде комусь під ноги, її затопчуть. А що сталося зі сніжинкою, коли вона впала хлопчику на долоньку? Так, вона впала на добру, теплу руку хлопчика і розтала.
А якої пори року сталася ця історія, малятка? Правильно, ця історія сталася взимку. Ось таке гарне оповідання ми сьогодні, малята, з вами слухали. На все добре, до побачення!